А скільки станом на зараз взагалі, скажімо так, заробляють росіяни, перебуваючи в полоні, і оцей податок, який вони сплачуватимуть, чому тільки зараз про нього постала мова, якщо ми кажемо про конкретні заробітки певних людей на території України і всі сплачують податки?
Ну, для того, щоб отримувати хоч якесь відшкодування за роботу, потрібно укладати трудові угоди відповідно до трудового законодавства і бути зареєстрованим як резидент з індивідуальним податковим номером відповідно. І цього не траплялося ось до останнього часу. Для виправлення цієї ситуації пропонуються оці, так би мовити, законодавчі новели. Не зовсім зрозуміло, чому воно викликало таке бурхливе обговорення, як це так. Це, тобто, держава підганяє правову рамку під те, що не було врегульовано належним чином. Тому що коли отримують за якусь роботу, а там, відповідно, робота на договірних умовах, то мають бути сплачені всі податки як з доходів фізичної особи. Якщо особа не зареєстрована, не є податковим резидентом, то тут є незрозуміло, яким чином ці податки можуть стягуватися. Тому, відповідно, це відбувається регулювання. Щодо рівня оплат, то це залежить від характеру виконуваної роботи, тому що частина може працювати умовно на кухні, здійснюючи по прибиранню території, частина може працювати в тих якихось швейних майстернях, і залежно від того, скільки вони випрацьовують, можна пошити умовно, там, скажімо, якихось 1000 рукавиць, можна пошити 10 тисяч рукавиць. Відповідно, різна оплата. Середня оплата, яку сплачують в сьогоднішній пенітенціарній системі тим же засудженим українським, які працюють, вона коливається, є дуже різною. Вона може від 200 там, умовно, гривень там, до 1,5-2 тисячі гривень, якщо, скажімо, чоловіки займаються ремонтом якоїсь техніки. Вони можуть ремонтувати або сільськогосподарську техніку, або якісь автомобілі, відповідно, отримувати найбільші, там, скажімо, виплати. Я думаю, що росіяни отримують десь в межах там так само від 200 там, до тисячі, 1,5 гривень, які вони можуть використовувати. До речі, гроші вони не отримують, вони отримують на свій рахунок, який у них є картковий в цій установі, і відповідно вони можуть користуватися, є так звана отоварка, вони йдуть в цей магазин, де їм може там, скажімо, цигарки, чай, якісь там предмети гігієни пропонуватися, і вони купують це з того карткового рахунку. По звільненню, коли їх передають уже на територію Російської Федерації, вони отримують ці кошти.
Пане Олександре, а якщо вони заробляють там до 2000, от максимум, в залежності від
Думаю, що вони не заробляють до 2000, вони заробляють там, ну, справа в тім, що їм ще й, я так розумію, мають виставляти рахунок за утримання, тому що ті, хто працюють, так.
От я хотіла спитати, скільки це утримання виходить от на одного військовополоненого?
Воно вартує десь в межах, в залежності від того, які там є витрати, яка кількість осіб, що працюють, це може сягати там 300-500 гривень на місяць за утримання особи.
І вони покривають своєю працею цю суму чи ні?
Частина з цієї суми, яка має бути їм виплачена на їхній особовий рахунок, йде на утримання в межах цього виправного закладу або цієї установи, де вони утримуються.